Цього разу серед звільнених воїнів представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, так само сил територіальної оборони і представники Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Додому повертаються три українських офіцери та двісті два солдати і сержанти. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, також на Запоріжжі та Харківщині і у Херсонській, Сумській та Київській областях, а також захисники з гарнізону Маріуполя. В координаційному штабі додали, що усім звільненим нададуть медичну допомогу та лікування, необхідні речі, одяг і засоби гігієни на перший час. Також наші визволені герої отримують виплати грошового забезпечення за час перебування в полоні та одноразову матеріальну допомогу. На них очікує реабілітація та реінтеграція після тривалої ізоляції у російській неволі.